І так, закінчуємо ми ось цей об'єкт, апартмент двохкімнатний, той, що я вам розповідаю і показував дещо раніше. Покажемо головні зміни, які тут відбулися. Це, звісно ж, новий потолок зі світлом, шкафчики пофарбовані, власне, стіни пофарбовані, встановлена нова духовка, витяжка, мікроволновка. Ось тут те ж саме, стіни всі перефарбовані, плінтуса, стеля, нове світло, яке вже дозволяє хоч щось побачити. Ось такий димер стоїть. Тут ще стара лампа, хазяйка сказала, поки не міняти, вона ще не придумала, яка буде стояти. В принципі, все про все нас зайняло легких 3 тижні. Якщо тако підсуетитися, можна було б за 2 зробити, але не було часу. Поставили нові двері, а проблема з дверима була наступна, що рама оставалася стара коробка, а потрібно було вставити нові двері. По розміру вони не підходили, тому якби зарізали, вирізали і тому подобне. Трошки часу потратили. Підлогу тут нову зробили, порожок поставили, також стіни перефарбували. Йдемо далі. Ось тут нове освітлення зробили. Цей санвузол ми не трогаємо. Сказали нам його не чіпати, вони хочуть самі попробувати, як він ремонтується. Ось тут двері поставили також. Нове освітлення. Розетки, відповідно ж, нові. Все зафарбовано. І така із головних змін це відбулося в цій кімнаті. Це master bedroom, вона називається. Це кімната, це, як вам сказати, це господарська кімната. Тут ми робили саме більше роботи, це фарбували стіни світло, звісно ж. І розносили, робили демонтаж ванної кімнати старої і монтаж робили в новій. Ось так захотіли ванночку поставити, плитку по периметру, полички, стелю і зашпаклювали, гіпсокартон міняли. В принципі, ви це все бачили, що ми тут робили. І клозет також перефарбували. Світло поміняти не захотіли, сказали, що так залишать. Будь ласка, ось такий фронт роботи за 2 тижні ми зробили. І зараз віддвигаємося, йдемо далі. Плінтуса не знімали через те, що вони хочуть також самі положити самий ламінат. Тут все просто робиться, ламінат йде до плінтуса. І потім ще таким маленьким штапиком плінтусом підбивається, щоб скрити щелі, які будуть між плінтусом і ламінатом на розширення, що буде працювати. Ось такі діла, ось така історія на нашому апартменті. А плиточка керамограніт все ще і стоїть.